Тобі скільки цукру на велику кружку?
Ой. Секунду. Та як ви це робите взагалі? Не можу поняти. Ну, тупо вилітає, во. От, ще раз. От пробуй. О. Ну все одно вилітає, як ви це безкінечно робите. От, ще раз. Ну вилітає тупо. Я взяв саму найлегкішу зубну щітку, яка в мене є вдома. Я це роблю за кадром. Типу просто воно. От роблю тут в кадрі. От. Ну, вилітає тупо. Ну, ви як це безкінечно робите? От ще раз. Ну, мені в лице летить.
О, я придумала.
Мамі відео знімаю.